Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з тридцять третього по тридцять шостий вірш. Вони ж відказали йому: учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, допоки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді ж в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Ми з вами сьогодні продовжимо говорити про розчарування. Я думаю, що це надзвичайно актуальна тема, тому що, на жаль, в цьому світі жодну людину не оминуло розчарування. І кожного разу, коли ми в комусь або в чомусь розчаровуємося, це означає, що фундамент наших очікувань стояв на дуже хиткому фундаменті. А якщо ми подивимося з вами ще глибше, то будемо розуміти, тоді ми з вами зрозуміємо, що наші очікування, вони народжуються нашими уявленнями про те, що відбувається і як це має відбуватися. Більше того, наші очікування, вони формуються на підставі того, що або кого ми вважаємо цінним, ми вважаємо непохитним, ми вважаємо важливим, і саме на це ми з вами спираємося, саме на це ми покладаємо з вами свої великі сподівання, тому що розчарування по великому рахунку, таке велике розчарування, воно завжди трапляється, коли не здійснилися наші суттєві очікування. Я не думаю, що хтось прямо розчарувався, коли не очікував дощу, а він пішов, або прямо розчарувався в житті, коли пішов до магазину купити хліба, а сьогодні не було такого, який ви планували купити. Тож розчарування – це більш глибинний стан, коли е, похитнулися фундаменти нашого очікування, фундаменти нашої довіри, нашого внутрішнього переконання. І в цій притчі Ісус Христос розповідає про те, чому люди стикаються з розчаруванням і як його уникнути. Ісус Христос каже, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться, латка з нового. Що мається на увазі, коли Ісус Христос тут говорить про старий одяг та про новий одяг? Це, звісно ж, говориться про спосіб життя. Старий спосіб життя – це спосіб життя нашої грішної природи, який ми успадкували від грішного Адаму. Що означає спосіб життя? Це спосіб нашого мислення. Це те, чому ми даємо перевагу в своєму житті. Це те, що ми вважаємо сенсом свого життя. І тут ми маємо сказати, що кожна людина, ми такими створеними, є поклонником. У кожної людини в цьому світі є Щось або хтось, кому або чому ця людина вклоняється. Що значить вклоняється? Це не означає, що людина буквально фізично кланяється. Хоча іноді буває і так. Це означає, що кожна людина в цьому світі присвячує своє життя і має за сенс свого життя щось або когось. І те, що людина має в своєму житті за сенс свого життя, або кого людина має за сенс свого життя, той чи те і є Богом цієї людини. Дуже часто це Бог з маленької літери, тому що це не справжній Бог, тому що це фальшивий Бог, тому що це якась насправді іноді добра річ, яка стала на місце Бога. Вона стала сенсом життя. Наприклад, гроші – це гарна річ, але коли гроші стають сенсом життя, вони перетворюються на ідола, вони перетворюються на зло. Наприклад, освіта – це добра річ, але коли освіта стає сенсом усього життя, вона стає злом, вона перетворюється на недобру річ. І так будь-яку добру річ ми можемо взяти, і якщо ми її поставимо на місце Бога і будемо задля неї жити, це означає, що ми будемо вклонятися фальшивому Богу. І це означає, що ми будемо робити зло задля того, щоб досягнути схвалення, досягнути благословення саме цього свого Бога. Ісус Христос прийшов в цей світ не для того, щоб допомогти нам служити своїм ідолам. Ісус Христос прийшов не для того, щоб дати людям те, чому вони вклоняються, чи те, чого вони бажають більше за все в своєму житті, тому що це означає жити грішним життям. Тому що те, заради чого людина живе, вона заради цього буде робити усе, порушувати справедливість, порушувати волю Божу, вона буде все робити задля того, щоб досягнути свого ідола. І насправді цей ідол не може дати життя жодній людині. Ідоли взагалі не можуть давати життя, ідоли можуть тільки забирати життя. Тож прийняти Ісуса Христа означає не просто прийняти Ісуса Христа як того, хто буде допомагати мені служити моїм ідолам. Це означає прийняти Ісуса Христа як істинного Бога, покаятися перед Ісусом Христом і залишити тих ідолів, яким я служив до Ісуса Христа чи служила до Ісуса Христа. Це означає мати Ісуса Христа, єдиного Ісуса Христа за свого Бога. Це означає вклонятися Ісусу Христу. Це означає жити заради Ісуса Христа. Це означає перебудувати своє життя, перебудувати своє мислення, перебудувати усе своє внутрішнє життя, щоб Ісус Христос саме став істинним Богом мого життя, щоб Ісус Христос був найбільшим моїм бажанням, щоб Ісус Христос був сенсом мого життя. І саме тоді всі сфери нашого життя, вони здобувають справжнього сенсу, справжньої краси, Вони дають нам справжні благословення, які Господь нам хоче дати через них. Але сенсом життя стає тільки Ісус Христос, тому що тільки в Ісусі Христі ми знаходимо справжню Божу любов, справжнє вічне життя, ми знаходимо прощення гріхів, ми знаходимо усі благословення, тому що їх нам дав Ісус Христос. Все інше займає свої місця, а не стоїть на головному місці. І саме про це Ісус Христос розповідає цю притчу. Він каже, що коли ви берете мене і починаєте мене розрізати, нібито перетворюючи на латки до свого старого грішного життя, то ви будете розчаровані. Тому що, по-перше, і грішне життя, коли людина живе задля когось або задля чогось, окрім Господа, людина завжди буде розчарована. А також людина завжди буде розчарована в християнстві, яке не відповідає біблійній істині. Люди дуже часто шукають легкого християнства. Люди дуже часто шукають християнство, яке не буде їх напружувати. Люди дуже часто шукають християнства, при якому ні від чого не треба відмовлятися, просто прийняти певні обряди, просто почати ходити до церкви, просто читати Біблію, дякувати Богу, молитися Богу, щоб Господь благословив їхні справи. І це таке чудове християнство, тому що воно, можна так сказати, ллє воду на мій млин. Але ж Ісус Христос каже, ви будете розчаровані, тому що ви очікуєте, ви очікуєте вічного життя, ви очікуєте вічного благословення, ви очікуєте, що у вас в житті буде все те, чого ви хочете, але насправді не буде, якщо ви не прийняли усього Ісуса Христа, якщо ви не зробили Ісуса Христа центром свого життя, джерелом свого життя. Тому що все те, що ми маємо в цьому світі, ми маємо тимчасово. Взагалі ми з цього світу нічого з собою не візьмемо в вічності, ані статусу, ані грошей. Ми не візьмемо з собою вічність нематеріальних благословень, ми не візьмемо з собою вічність також нематеріальних здобутків, які ми здобули в цьому світі. Статус, владу, славу, може якісь відносини в цьому світі. Ми візьмемо з собою вічність тільки те, що ми взяли від Христа, тільки те, що ми збудували на Ісусі Христі, тільки те, що ми робили задля Божої слави, задля Ісуса Христа. Ми будемо мати завжди тільки те, що нам дав Ісус Христос, і те, що ми зробили для слави Ісуса Христа. А це означає для Божої слави. Тож Ісус Христос попереджає в цій притчі кожного з нас, щоб ми з вами не брали частково зі Слова Божого, щоб ми з вами дуже уважно ставилися до того, ким є Ісус Христос, до того, що Він зробив, щоб ми постійно заглиблювалися в істину Слова Божого і щоб ми постійно зростали в розумінні Слова Божого. Звісно ж, це неможливо без молитви, це неможливо без керування Святим Духом. І саме до цього ми з вами і маємо докладати своїх зусиль, щоб нам зростати у всьому тому, що приніс нам Ісус Христос, щоб нам не розчаруватися, щоб нам не втратити все те, що ми зараз маємо, маючи поряд з собою Слово Боже, маючи поряд з собою благу звістку, яка звучить, перебуваючи в тілі Ісуса Христа, перебуваючи в церкві Ісуса Христа. Тож будемо з вами поглиблюватися в Слово Боже, будемо з вами ще більше і більше дізнаватися, ким же є Ісус Христос і що Він зробив задля нас, щоб саме Ісус Христос став для кожного з нас найбільшою дорогоцінністю, найбільшою цінністю, не тільки на словах, а по-справжньому, в глибині нашого серця, щоб Ісус Христос був нашою найбільшою дорогоцінністю. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання. А також радо запрошую кожного з вас, хто ще не підписався, підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа, розуміло б те, що написано в Слові Божому, та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.